Дії, почуття та думки вашої коханої людини стосовно вас та ваших стосунків. І ваша кохана людина гадає, що ви якісь занадто тривожні, занадто ви всього боїтеся. Ви постійно в якомусь стані тривоги, постійно ви очікуєте, що щось може статися, постійно тривожитеся, переживаєте, постійно всього лякаєтеся. А ще схоже на те, що ваша кохана людина не надто задоволена вашими романтичними стосунками. Є у неї чи у нього таке відчуття, немов недоотримує гармонії, романтики, підтримки, любові. Не вистачає тут якихось позитивних емоцій вашій коханій людині. Проте до вас швидше за все проявляється досить романтично. Якісь компліменти, можливо, романтичні вечори, можливо, якась підтримка, що ви швидше за все вважаєте, що вас кохають, вас оберігають, вас люблять, біля вас, ну, дуже гарно до вас ставляться, бо людина вміє показати отакий романтичний антураж. Ой, але це дійсно антураж. Бо насправді ваша кохана людина відноситься до ваших стосунків, ну, з якоюсь такою легкістю, несерйозністю, що, ну, складуться тут стосунки, окей, складуться, не складуться, я завжди зможу знайти собі інший варіант, інші стосунки, іншу людину. Немає повної віддачі вашої коханої людини в ці стосунки, немає повної серйозності. Таке відчуття, як із у старому радянському фільмі «Фігаро тут, Фігаро там». Поки добре тут, то я тут. Як буде погано, будемо щось вирішувати. Обана! А наміри у вашої коханої людини стосовно вас, ну, я б не хотіла, щоб до мене так ставилися. Бо хоче ваша кохана людина бути вашим хазяїном, господином, господарем, щоб ви покорялися повністю в усьому і йшли на все заради своєї коханої людини. Є навіть якась така, можливо, і неусвідомлена ідея, думка вашої коханої людини перетворити ваш союз на якийсь такий деспотичний союз, тиранічний союз, можливо, на токсичні стосунки. От він чи вона тут зірка, володар, господар, а ви, звиняйте на слові, пилюка у її або у його ніг. І швидше за все, найближчим часом ваші стосунки закінчаться, бо схоже на те, що або ви зрозумієте, що вам тут не надто добре, або ж ваша кохана людина все ж таки знайде той запасний аеродром, бо найближче ваше майбутнє – це ви залишаєтеся саме. Чи це ваше особисте рішення, чи вашої коханої людини, тут я точніше сказати не можу, але перспектив на майбутнє у цих стосунків немає.